Всім привіт! Сьогодні я хочу розпакувати отаку от невеличку штучку, що прийшла до мене з AliExpress. Це наглазник для камери Fujifilm, і він мені подобається за ті, які йдуть в комплекті. Розпакуємось та розберемося, чому саме так. Ну що ж, почнемо. В принципі, ось і все розпакування. Так що ж такого в цих наглазниках? Чому вони кращі за ті, що йдуть в оригіналі? По-перше, в оригіналі вони, оці края та загальна площадь будуть менші за цей. І мені, як людина, яка носить окуляри, набагато зручніше користуватися цим наглазником, ніж тим, який йде в комплекті з камерою. В X T20 та X T30 це взагалі біда печаль. Я підзніму та покажу, як він виглядає і в порівнянні з цим. X T2 оригінал кращий, і проте все одно він не настільки зручний, як цей, не настільки добре прилягає до ока. Але у цього є один недолік порівняно з оригінальним, він не так добре тримається на самій камері, тому я такий вже загубив. Хоча я так само загубив і оригінальний з X T2, тому не можу його одразу показати. І за рахунок оцих широких резинових країв він чіпляється за сумку, якщо носити його в кишені чи в звичайній сумці камеру, то є вірогідність того, що він зніметься. І зазвичай у мене цей наглазник знімався всередині сумки, але останнього разу він у мене знявся з камери, коли я виймав його з сумки, і десь загубився, впав, і я повернувся на те місце, але вже не зміг його знайти, тому що своєчасно не побачив, що я його згубив. Ось так, невеличка штучка, що коштує $5 на AliExpress, але, як на мене, дуже-дуже полегшує життя та користування фотоапаратом, оскільки я люблю використовувати viewfinder замість екрану, особливо на концертній зйомці, коли Так мені зручніше вилаштовувати кадр, та я не заважаю людям тим, що екран світиться. В сонячний день теж класно використовувати, тому що я не зловлю якийсь блік на екрані чи що інше. Та й взагалі в місцях, де темно, я не заважаю людям екраном. І мені, звісно, так легше влаштовувати кадр, і якось почуваюся я краще, коли використовую viewfinder. Не знаю. Тому для мене ця штучка, не дивлячись на невелику ціну, дуже зручна та дуже класна. Ну що ж, ось таке коротеньке відео, що, сподіваюсь, буде в нагоді та стане в користі. Я лінкою поділюсь в описі до відео. Якщо у когось є проблеми з наглазником для камер Fujifilm, то там, і не тільки Fujifilm, то там є широкий вибір. І якщо комусь потрібні накамерні наглазники, чи хтось загубив, чи у когось так само, як і у мене, проблема з тим, що коли користуєшся в окулярах, виникають не так зручно використовувати оригінал, то цей наглазник може стати вам в нагоді. Так що на все добре, ще побачимось, до зустрічі!